Так, сьогодні хочу вам показати, як зняти кермо Kia Optima 11 рік. Дивись уважно. Для цього я використовую ось такий ключ. Тут у нас, якщо придивитись, позаду є отвори. Ось отвір. Справа такий самий отвір. І знизу. Я просто нажимаю, дивись. Ось, доставляємо. Так, далі, дивись, ми можемо повернути наш руль. Отак от. І глянуть. Ось у нас отвір іде, той, що знизу, ось він. І там прям видно. Он такий піптик, бачиш, ото його нам треба нажати. Дивись, беру я для зручності отаку отвертку. І просто нажимаю. Все, наша подушка отщелкнулась. Повертаємо кермо. Дивись, все, подушка наша отщелкнулась. Просто її отак оп, і перевернув. І тут все сразу стане видно і понятно. Отак дивись, я беру отверточку, бач. І отак от подимаю оці. І потім ми спокійно можемо його зняти. Раз і два. Все, це у нас знято. Тепер відключаємо це. І оцю штуку розжимаємо також отверткою, так от подимаємо сюди. Все, ми можемо отсюда достати наші кабеля. І все, от така подушка на Kia снята. Тепер в мене є такий гачок. Ось такий. Просто треба отак надавити і достати оцю фішку. Так, далі просто беремо і отак от відкручуємо наш руль. Все, гайку відкрутили. Коли гайку відкрутили отут, все, руль ми можемо знімати. Отак от він знімається елементарно. Це ми поправляємо сюди. Обережно. І все, і отакий руль снятий, готовий до перетяжки. Дивись. Все, от. І руль поставили назад, все чотенько. Глянь, яка гладенька кожа, пиздата яка. Глянь. Глянь.